Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. І сьогодні у нас незаслужено забута тема. Трошки вона, можливо, недоречна під час війни, але ми її все одно повертаємо на канал. Тема у нас сьогодні «Готуємо з Сергієм». І це буде нова підрубрика «Традиційно українські страви». Вирішили ми приготувати цю традиційну українську страву до 8 травня, до День перемоги над нацизмом, яку буде святкувати весь цивілізований світ. Присвячуємо цю страву ЗСУ. І страва ця називається салат по-бандерівськи. Згадки про цей салат відходять ще до часів Трипілля. Тобто це коли на московських болотах ще квакали жаби, вже українці традиційно готували цей салат. Звичайно, він називався тоді по-інакшому, але про це історія вже замовчує. Наступна згадка була у Нестора Літописця про цей салат. І вже самі останні згадки, і вже цей салат відомий нам всім під іншими назвами. Чому під іншими назвами? Тому що в часи Радянського Союзу традиційна українська культура, українська мова, українські страви в тому числі замовчувались радянським режимом. І це все вже почало відновлюватися вже тільки з часів незалежності. І ця традиційна українська страва називається салат по-бандерівськи. Його неправильно називають ще салат олів'є або салат дебеф. Але, щоб ви всі знали, це традиційний салат по-бандерівськи. Чому він так називається? Тому що традиційно готується він на Різдво і на день народження Степана Андрійовича Бандери. І сьогодні ми будемо готувати цей салат. Що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібні такі інгредієнти. Картопля варена, яйця варені, морква, зелений горошок, огірок та ковбаса. Все це зверху полиємо ремуладом
Приправляємо.
і приправами. І отже почнемо готувати наш салат. Запорука приготування смачного салата по-бандерівськи – це сумісне приготування традиційною українською родиною. Звичайно, це починаємо ми з самого смачного. Це, звичайно, не українська ковбаса, сама смачна в світі, але вже готуємо з того, що є. Ну, отак ми бідуємо тут в Німеччині. Української ковбаси немає, але спробуємо те, що ми спробуємо, як у нас вийде.
Під чуйним керівництвом коханої дружини продовжуємо нарізати салат. Виглядає, що він буде смачний, як всі традиційні українські блюда. І ми з вами дочекаємося кінця. Поки що можете підписатись, поставити вподобайки, написати комент якийсь. Продовжуємо нарізати наш салат бандерівський. На даний момент вже нарізали яйця, яєць було 12 штук. Картоплю теж десь 10 великих картоплин. Горошок, морква та зелений огірок вже будемо дивитись, по як буде виглядати. Намагаємося нарізати якнайможна менше. Так ми полюбляємо і так, в принципі, класично має виглядати цей салат. І продовжуємо різати. Можна підспівувати трошки. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Щось таке. Або Ой, у лузі червона калина похилилася. Чим краще ви будете підспівати, тим смачніше у вас вийде салат. Ой, у лузі червона. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Заздалегідь відповідаю на питання, чому змінився антураж в рубриці, а саме, що за футболка. Футболка — це Orcs Must Die, тобто нацистські орки Must Die. Це футболка українського виробника. Таким чином ми підтримуємо національного українського виробника. Наскільки я знаю, частково гроші від продажу цих футболок йдуть на ЗСУ, а саме на частини, дотичні до батальйону Азов. А, до речі, наш донат зайде на ЗСУ, а саме на 54-ту ОМБР на наступному тижні. Це декілька сот євро. Кому буде цікаво, посилання буде в коментах під відео. Ця бригада, 54-та бригада, зараз знаходиться під Бахмутом в самому пеклі зараз. Закликаю всіх долучатись до донатів саме на цю бригаду, або, в принципі, можете донатити взагалі на ЗСУ.
Отже, закінчуємо наш салат бандерівський. Ось такий він у нас вийшов. Приправляємо трошки сіль та чорний перець по смаку. Це вже хто як любить, так собі добавить. І додаємо ремуладу. Додаємо ремуладу. Перемішуємо і сідаємо за стіл. Отже, переходимо до споживання. Тобто традиційно український салат бандерівський, приготований з таких інгредієнтів, як ви бачили. Інгредієнти будуть ще написані в коментах. Закликаю всіх при готовці цього салату задумуватись про людей, які зараз в окопах, і робити свій донат. Хтось відмовитись від якоїсь чашки кави і переказати ці гроші на ЗСУ. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава ЗСУ! Все буде Україна і всім до нових зустрічей!